Приклад нетактовної поведінки деяких людей стосовно мене особисто. Ось таке пишуть. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що в цьому коментарі є порушення статті 173 КУпАП, порушення статті 24 Конституції України. Вважаю, що є порушення статті 161 частини 2 Кримінального кодексу, статті 182 Кримінального кодексу України. Саме порушення цих статей. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Що я йому відповім? По-перше, якщо не подобаються розцінки, звертайся до інших адвокатів і юристів, які беруть дорожче. Це перше. Друге. Я не зобов'язаний тобі відповідати, де я був, і стосовно своєї родини взагалі відповідати на подібні питання з підстав статті 63 Конституції. За це настає кримінальна відповідальність для тебе по статті 182 Кримінального кодексу України. За подібні питання можеш бути ув'язнений. Негайно. Стосовно і нібито залякування. Жодного залякування я не робив. Тому раджу закрити рот назавжди. Саме так. Якщо не зрозуміло, ще раз нагадую, що ти порушив адміністративний та кримінальний кодекс України і сам почав агресувати проти мене своїм недокоментарем. Стосовно моїх грошей, це мої гроші, а не твої гроші. І стосовно заробітку. Тебе це не повинно взагалі хвилювати. Так, зрозуміло, ясно чи ні? Ти вже заробив собі на пожиттєве позбавлення волі. Настане той час, коли ми тебе все одно знайдемо, і ти, саме ти, за свій коментар будеш відповідати перед націоналістичним трибуналом. Саме ти будеш ув'язнений Без будь-яких доказів. От доказ юридичний вже є проти тебе, що ти тут вже наговорив на пожиттєвий термін собі. Протидія радикальному націоналізму. Як юридичний доказ. А ще розмовляєш мовою ворога. Як тобі таке? Вже державна зрада. Фактично так. Так що помовкую краще. Бо відповідати все одно прийдеться за свої нетактовні слова. Ми все одно тебе знайдемо, покидька, і змусимо вибачатися на відеокамеру. І ти все одно сядеш пожиттєво, рано чи пізно. Нам відомо прізвище, ім'я твоє по батькові, твої паспортні дані, твоя MAC-адреса, точка доступу. Адвокати і юристи тобі не допоможуть, як і зв'язки і гроші. Рано чи пізно ти будеш вибачатися перед нами. Так що не думай, що ми не знаємо, як твоє прізвище, ім'я по батькові. І не раджу мені подібне писати взагалі ніколи, бо потім настають негативні наслідки для таких, як ти. Подумай над своєю нетактовною поведінкою, хоча думати це не твоє.